Пане Олеже, Росія продовжує обстрілювати критичну інфраструктуру, і от ситуація критична, кажуть в Офісі президента. Українцям радять готуватися до відключення світла, води, тепла. Сьогодні, сьогодні було засідання із Офісу президента, передали, що, буду цитувати, «Только что провели совещание по Минэнерго, Минэнергетике, руководителям администрации. Завтра по всей территории Украины будут вводиться ограничения на пользование электроэнергией. Прежде всего, они будут касаться предприятий и заводов, но это будет касаться и населения. Завтра трудный день. Мы просим с семи утра до двадцати трёх часов вечера минимизировать пользование электроэнергией. Это касается каждой области». Ось таке кажуть в Офісі президента. Тепер простими словами, пане Олеже, поясніть нам, що відбувається.
Для розуміння, в Офісі президента просять знизити можливість користування електроенергією в години пікового навантаження. Що це означає? Електроенергія може подаватись в мережу як ровними лініями, тобто стабільно і без підвищення споживання. Це дають таку можливість нам атомні станції. І коли люди приходять всі з роботи, сімнадцята, сімнадцята тридцять, то всі включають електроприбори в себе в будинку, в квартирах, в будинках. І оце називається пікове навантаження. Так от, Росія б'є по критичній інфраструктурі, яка давала можливість ці пікові навантаження закривати. Тобто одночасно починали працювати всі наші теплоелектростанції, які вирабатували електроенергію, і швидко закривали можливість в, в електроенергії в мережі. На сьогодні деякі з них вже знищені, ну або там серйозно пошкоджені. Тому Україна не має можливості закрити а, потужності теплоенерго, теплоелектростанцій, тому винуш, змушена буде завтра в часи пікових навантажень просто, якщо, ну, якщо українці не дослухаються звернення президента, Офісу президента, Кабінету міністрів, просто нам будуть відключати електроенергію примусово.
Угу. Тоді не зможуть працювати ні підприємства, ні, в принципі, люди не зможуть бачити світло в себе в будинках, правильно?
Да, на деякий період, це може бути півгодина, може бути година, будуть просто відключати електроенергію, якщо люди не будуть дослухатися і всі будуть користуватись, підкреслюю, потужними приладами. Важливо зрозуміти, що мова йде про потужні прилади, які одночасно беруть високу, а, ну, а, беруть велику кількість електроенергії, мікрохвильові пічі, кавоварки, електрочайники, а, духові шкафи, а, стиральні машини, праски, а от це от телевізори ті ж самі, вони беруть велику кількість енергії. Про, прохання мене особисто не користуватись цими приладами, а з, два, з вісімнадцятої чи навіть сімнадцятої до двадцять другої і зранку з сьомої до десятої.
Це такий час, коли ну, можна витримати. Тобто можемо зробити висновок, що всі ці правила, де нам таку дали методичку, по якій ми маємо користуватися і знати, в який період часу що можна вмикати, вони є дієвими, правильно?
Абсолютно вірно.
Якщо зараз тридцять відсотків, про тридцять відсотків пошкоджень сказав президент, продовжаться ось ці обстріли, більше буде енергетичних підприємств пошкоджено. Скажіть, будь ласка, до чого тоді ми йдемо?
Ми будемо йти до того, що ці аварійні віялові відключення будуть постійні якраз в часи пікових навантажень.